Доброго ранку, малята! Рада вітати вас! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша в мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Я найстарший на городі, я веселий і бокатий, жовтогрудий і смугастий, а ще круглий, наче м'яч. Здогадались, хто ж так вихваляється? Звісно, це гарбуз. Малята, розкажіть, який гарбуз? Круглий, помаранчевий, гладенький на дотик. Так, а ще який? Твердий чи м'який? Так, твердий. А як ви думаєте, дітки, що у нього є всередині? Насіння. Важкий чи легкий? Мабуть, важкий. Молодці, добре знаєте, який гарбуз. Ще, напевно, полюбляєте їсти смачну корисну вітамінну, солодку гарбузову кашу. Зараз, дітки, я пропоную разом з гарбузиком порухатись. Ось так. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось. Настав час малювати. Ось якого гарбуза ми з вами намалюємо. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш білого кольору, фарби помаранчевого та зеленого кольору, стакан з водою, пензлик, ватні палички, серветку та гарний настрій. Малюємо послідовно, за зразком. Спочатку смужки помаранчевою фарбою. Ось так. Домальовуємо хвостик зеленою фарбою. За бажанням намалюйте листочок. Розфарбовуємо гарбуз за допомогою вушних паличок. Ставимо цяточки. Ось так. Хвостик та листочок – зелені цяточки. Ось який вийшов гарбуз. Малята, вам сподобалось малювати? Чекаю від вас чудові гарбузики. А ще, малята, пропоную вам подивитись та послухати українську народну пісню «Ходить гарбуз по городу». Гарного вам перегляду! До зустрічі!